Привіт, друзі! Зовсім скоро чотирнадцяте лютого, а це означає, що наближається день книгодарування. Так-так, а ви про що подумали? Книга – це ж просто ідеальний подарунок, з яким можна поринути у романтичні стосунки.
Розгадати заплутану детективну історію.
Досхочу насміятися.
Або ж полоскотати нерви жахастиками.
Навчитися чогось нового.
Краще зрозуміти одне одного.
Тож даруйте книги рідним, друзям і не забувайте про улюблену бібліотеку.